Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Переломний момент. Мобілізація дві тисячі двадцять шостого року стартує з першого січня. Правила, які змінять усе. Жодних сірих зон, броні та фіктивних відстрочок. Цифровий облік через Резерв Плюс і Дію. Автоматична постановка на облік навіть для тих, хто за кордоном. Повторні медкомісії і непридатні можуть стати придатними. Вагітність дружини третьою дитиною не гарантія відстрочки. Держава бачить кожного. Мобілізація нового формату вже запущена. Кого заберуть першими? Усі деталі вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Сенсація! Мобілізація дві тисячі двадцять шостого року. Що змінюється з першого січня і кого заберуть в армію? Україна знову готується до потужного посилення мобілізації. І це не просто слова, це жорсткі правила, цифровий контроль і ніяких відстрочок. З першого січня на військовий облік та до призову підуть чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, без медичних протипоказань, без броні і відстрочок. І навіть ті, хто раніше вважався непридатним, повторні медкомісії можуть змінити все. Але й це ще не все. Відтепер на службу можуть піти громадяни старші за шістдесят років. Річний контракт, медкомісія, повна готовність. Молодь до двадцяти п'яти все ще може підписати контракт добровільно. Але відтепер нічого не залишиться поза контролем влади. Ключова новинка – цифровий облік всіх військовозобов'язаних. Паперові військові квитки вже не головні. Натомість резерв ай ді через застосунок Резерв Плюс або портал Дія. І навіть автоматична постановка на облік тих, хто раніше не стояв. сімнадцятирічні чоловіки за кордоном, все відбувається без черг, без довідок та без шансів уникнути процесу. Це означає одне – мобілізація стає повністю контрольованою, прозорою і максимально швидкою. Жодного зачекати до завтра. Держава бачить кожного, хто підлягає призову. Цифрові повідомлення «Резерв Плюс», нові правила. Україна готується до нової хвилі оборони на всіх фронтах. І ніхто не залишиться поза увагою. Це реальна мобілізація нового покоління, де контроль і ефективність стоять на першому місці. Готуйтесь, це стосується багатьох, і тих, хто раніше не думав про армію, і тих, хто вважав себе поза списками. Сенсація! Вагітна третя. Чи буде відстрочка від мобілізації?
Юрист відповіла: батьки, увага! Якщо у вас двоє дітей, а дружина вагітна третьої, не спокушайтесь, відстрочка від мобілізації не надається автоматично.
Вагітність дружини третьою дитиною сама по собі не є окремою підставою для відстрочки, адже законом передбачено, що не підлягають призову чоловіки, на утриманні яких вже перебувають троє неповнолітніх. При цьому термін вагітності не впливає на набуття відстрочки.
Тобто, поки дитина ще не народилася, чоловік підлягає призову. Лише після народження немовляти можна оформити звільнення від мобілізації.
В окремих випадках може розглядатись обов'язок догляду за вагітною дружиною, наприклад, тяжке медичне становище. Також начальник Т Ц К може сформувати повістку на певну дату для уточнення даних, що дає можливість не бути мобілізованим до народження третьої дитини.
Що потрібно для оформлення відстрочки після народження дитини? Свідоцтво про народження всіх дітей, підтвердження батьківства, свідоцтво про шлюб або інші документи, що підтверджують проживання дітей із батьком, довідка з єдиного реєстру боржників про відсутність заборгованості з аліментів.
З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року діє новий порядок оформлення відстрочок через ЦНАП. Зміни передбачають автоматичне продовження статусу, цифрову форму як основний спосіб оформлення. Надалі відстрочка подовжується автоматично.
Після народження дитини необхідно подати документи через Резерв Плюс або у ЦНАП, щоб скасувати повістку і офіційно отримати відстрочку. Вагітність дружини третьою дитиною ще не гарантія захисту від мобілізації. Влада і Т Ц К контролюють усе, а відстрочка надається тільки після появи третьої дитини на світ і правильність оформлення документів. Поки одні українці хвилюються через відстрочку від мобілізації для багатодітних сімей, держава впроваджує нові цифрові механізми контролю над військовим обліком. Тобто навіть ті, хто зараз не підлягає призову, з нового року автоматично потрапляють у систему обліку, і це стосується всіх громадян, які досягли вісімнадцяти років, включно із тими, хто перебуває за кордоном.
Умовно кажучи, військовозобов'язаному, який досягнув вісімнадцятирічного віку, не потрібно буде далі йти до центрів комплектування, проходити військово-лікарську комісію.
Це рішення значно спрощує процедуру та усуває бюрократичні перепони, з якими раніше стикалися молоді українці.
Це дійсно була величезна проблема, бо поки він не стає на військовий облік, він не міг отримати інші документи. Він не міг отримати навіть вищу освіту, тобто вступити до навчального закладу.
Таким чином, автоматичний облік дозволяє державі оперативно контролювати призовників, а громадянам спростити взаємодію з центрами комплектування та цифровими сервісами, навіть перебуваючи за кордоном.
І поки одні тримають оборону тут, інші далеко від дому продовжують боротьбу по-своєму. Волонтерять, донатять та працюють. Майже чотири з половиною мільйони. Саме стільки українцям надали тимчасовий захист і прихисток країни ЄС. Але після набуття чинності дозволу виїзду для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох у Європі зафіксували суттєвий приплив біженців з України. І на фоні цього ЄС готовий згортати підтримку тимчасового захисту. Чого очікувати далі? Які країни вже почали це робити? Дивіться далі у сюжеті.
Трохи більше року залишається до закінчення дії тимчасового захисту переселенців. Однак правила гостинності європейці змінюють уже. Бельгія ускладнила умови прийому українців. Спершу їм потрібно орендувати житло і лише потім просити дозвіл на проживання. І на практиці це мало реально. А тих, хто тут від початку повномасштабної війни, масово позбавляють соціальних виплат. Затягує ремені і Німеччина, закриває чи не найбільший притулок у Берліні, який ще у дві тисячі двадцять другому прийняв щонайменше п'ять тисяч українців. Тоді приміщення старого аеропорту Тегель облаштували під гуртожиток. У терміналах поставили двоповерхові ліжка, встановили кухню, душові кабіни. А зараз у влади міста з'явилися інші плани на цю будівлю. Тож постояльців терміново розселяють по інших прихистках.
Децентралізоване розміщення означає розподіл навантаження між багатьма сторонами та створення гарних сусідських відносин. Канзель Кіцельтепе – берлінська сенаторка з питань праці, соціальних справ, рівності та інтеграції.
Ірландія вдвічі, тобто до тридцяти днів, скоротила термін проживання новоприбулих українців у державних оселях. А тих, хто вже інтегрувався і працює, уряд змушує оплачувати оренду до двохсот сорока євро на тиждень. Посилення правил Ірландія пояснює перевантаженням міграційної системи. Мовляв, від вересня наплив наших громадян зріс удвічі і розглядає можливість стимулювати українців повертатися додому, виплачуючи за це по десять тисяч євро.
Очевидно, що це чинить тиск на доступність житла, яке ми надаємо, бо в нас є певна кількість вільних місць. А якщо кількість мігрантів зростатиме, як ми бачили у вересні та жовтні, нам доведеться шукати більше житла. Джим О'Калаган, міністр юстиції Ірландії.
Чехія запроваджує нові обмеження щодо житла для працездатних українців. Безкоштовно жити вони можуть лише півроку, а далі платити оренду. Платним стає і медичне страхування. А Швейцарія з листопада проводить аудит українських біженців. Статус тимчасового захисту надаватиме лише тим, хто прибувають з небезпечних регіонів. А от заяви українців із західних областей розглядатимуть в індивідуальному порядку, а в разі відмови депортуватимуть. Нідерланди вже стягують плату з українців, які живуть у муніципальних притулках. Наприклад, родині з чотирьох людей Тепер це коштує півтори тисячі євро на місяць. А Швеція взагалі скасовує допомогу на дітей і житло для наших співвітчизників.
Я розмовляв з однією зі шведських дипломаток. Я запитав її про внутрішні проблеми, і вона сказала мені, що в цілому ми є відкритим суспільством, але в ситуації, коли масштаб перевищує можливості прийняти людей, починаються проблеми. І ми таких проблем у Польщі не хочемо. Ми більше не можемо прийняти. Марчин Пшидач, керівник Бюро міжнародної політики в адміністрації президента Польщі.
Тож Польща взагалі планує завершити тимчасовий захист на рік раніше, у березні дві тисячі двадцять шостого. Тобто майже мільйону українців, які зараз там перебувають, потрібно або змінити свій статус перебування, або повернутися додому. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Та поки в тилу тривають гарячі дискусії навколо мобілізації, на фронті інші гарячі точки. Там, де рішення приймаються не в кабінетах, а на передовій. І саме зараз реальна історія мужності, якою дихає українська земля, запеклий бій проти зграї ворожих дронів, порятунок побратима і вичищення окупантів у ближньому бою. Усе це кадри сто двадцять третьої бригади Т Р О. Більше про всі героїчні подвиги далі у відео.
Вставай, братанчик, вставай. Давай.
Жовтень, околиці Оріхова, групи зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі F P V та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. Е! У нас два триста. По нам скиде F P V, арта работає. F P V-шка. три триста, три триста, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це тридцятисемирічний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Давай. Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Да. Давай. Лети шістдесят, акуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата п'ятого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О, що нині у підпорядкуванні бригади сто вісімнадцятої, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план Е, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу. Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму двадцятого жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним е, по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Никто не стреляет. Ты в подвале сидел. Зв'язуй йому руки і е, глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як, ну, як на емоціях.
При відході, кажуть побратими, підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободителем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Е, ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо ну, піхота сама вже не вивозить. Люди з штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
А далі історія Богдана із позивним Ярий, який каже просто: без нас України не буде. Він пройшов Маріуполь, Покровськ, контузії, технічну війну на передовій. Його підрозділ затримав майже двісті колаборантів. Тепер Ярий передає свій бойовий досвід тим, хто ще вчора був цивільним, щоб вони поверталися додому живими. Для нього це не формальність, це відповідальність за державу та за майбутнє свого сина. Це історія бійця, який не відпустив і знає, заради чого стоїть на рубежі. Про всі деталі далі у відео.
Костян, що ти скажеш насчет походу?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса.
Ось, а. Чоколад. Hot chocolate. Згріємося.
Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже двадцять п'ять років в З С У служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В сімнадцять років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько шести-семи років. Но в дев'ятнадцятому році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі а, якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в дві тисячі дев'ятнадцятому році війна була не така, як зараз. Е, тоді максимум це були мінометні обс-, обстріли, з артилерії працювали, но, е, не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями, е, в Маріуполь. Поїхали ми сьомого січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. шістнадцятого лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім двадцять четверте число, я просинаюся в п'ять ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Е, тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була чотириста машин. Е, козак прикордонників нас вів і чотириста машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Е, прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За е, п'ять місяців в Покровську ми зловили близько двохсот людей і передали С Б У. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в, в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Е, Потім я пройшов два місяці Б З В П, іменно поліцейського. Е, Мене відправило, відправили в Британію на сержа-, е, базові сержантські старшинські курси сорок п'ять днів. Ми приїхали в листопаді, е, сімнадцятого листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали, ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза F P V-шки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати еф пі ві-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курськ, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш, е, РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там вже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Е, останній раз на Курську мені осколок, е, ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, е, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги поїду в Турцію. Ну, в моїх планах е, служити до пенсії, дослужитися до пенсії і е, мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб е, мій син е, бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники вони були завжди в пріоритеті, завжди. Е, і третє, що е, прикордонники, вони е, служать Україні, служать українському народу, і вони дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.
А що ви думаєте про такі зміни мобілізаційного віку з першого січня? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.